Всім привіт, це відео "Хто заслужує на іншу редкість". Так, зробимо спочатку міні редкі, бо так лучше знімати. І так, дивимось. Я навіть не знаю, кого переманити в іншу редкість. Так, почали. Едгар і Бібі, і Еф. Вони такі сильні, що я їх би переманив в міфічну редкість. О, Лолу я би теж переманив в міфічну редкість, вона наносить багато урону. З міфіків в мене тільки троє, ну, Лумі я би дав легендарну редкість. Якщо у вас її немає, то я покажу, наскільки сильна Лумі. Тренировка.
Let's kick this up a notch.
Урон атаки в неї невеликий, ну дивіться, яка вона сильна. Ще зараз гаджет покажу на босів цьому. Бабах. А ульта зовсім може заморожити. Зараз покажу. О, все. Кидаємо. Ця ульта і заморожує, і наносить урон. Лумі наносить великий урон. Її в ограблення можна брати, як, бо вона, по-моєму, великий урон наносить. А якщо вона наносить великий урон, то можна брати в ограблення. Так, далі. Із тих, кого в мене немає. Йо-майо, якби вистачало на Френка, купив би його за двадцять два геми. Ну, можна і там поміняти. Так. Вчора я з Андрієм грали в дуелі в дружеский бой, і Гейл мене кучу разів знищував, тож я би Гейлу дав міфічну редкість. Хенк. Йому зробили дуже сильний гіпер, тоді він заслужував навіть на легендарну редкість. Ну, зараз йому гіпер знов зробили гіпер падло. І він знов заслужує на редку редкість. Лайло і вони сильні, я би їм дав теж міфічну редкість. Це, якщо що, моя думка. Якщо ви не согласні, то пишіть свою думку в коментарі. Шейд ще дуже сильний, я йому би дав міфічну редкість. Міпу. Треба подумати. Ну, його гаджет
You should have followed the rules.
Так, йо- оце його гаджет сильний. Не то ж я би Міплу теж дав би міфічну рідкість. Беррі. Він заслужить на епічну. Так, далі дивимось. Міко. Е, він зовсім не вбиваємий, його майже невозможно знищити, тож я би йому дав навіть легендарну рідкість. Ой-ой-ой, з нових персонажів тут вопросики йдуть. Зараз я вам покажу. Лілюха. Її гаджет імба, чи їй поміняли гаджет. Треба буде перевірити її гаджет. Чи поміняли його, чи не поміняли. Так. Е, а де її гаджет? Ну добре, я думаю, що ну добре. Хай заслужить на міфічну рідкість. Кленсі. Він дуже сильний, я би йому дав легендарну рідкість. Мо, він не дуже такий сильний, але ульта наносить великий урон. Ну, заслужить на міфічну Джуджу. Так. Ульта сильна, но вона заслужує на міфічну рідкість. Фінкс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Фінкс. Він дуже сильний. Він, якщо що, ви не знали, управляє часом. Кстати, що це за баг? Міфіки стоять сто сорок дев'ять гемів, а перші три леги на один гем дорожче триста п'ятдесят. Це що за прикол? Так, Фінкс. Легендарна рідкість. Сенді, ну ви просто не, не уявляєте, як я її ненавижу і яка вона отстойна. Сверхредка рідкість. Я би за неї зовсім би не грав. Протестив би її все. Останні леги. Ну і сама сильна легендарка Кензі, я йому би дав гіп- гіперзарядну редкість.